Ми будемо бавитися в садочок.
Ого, нова гра. А тут ти хочеш, грай, не грай, <laughs> все рівно прийдеться бавитися з Каролінкою в якусь нову гру. Але зато можна хоч, я так розумію, побачити, що вони роблять в садочку по-справжньому, тому що це її уява, а уява звідкись то ж і береться. Ну добре, то я буду ким? Я буду їх приводити в садочок, так? А ти вихователька будеш відмічати, хто є, хто нема.
Так.
Ясно, склали список, хто буде, хто не буде. Так, весь садочок, що там, багато дітей?
Угу.
Добре. Все, я веду першого Бікпу. Ходи, Бікпу, в садочок. Ти вже одягнувся? Та? Угу. Хочеш ти в садочок? А чого? Він не хоче йти в садочок.
Я добре, я не буду сварити.
Ти добра вихователька? Вона не буде сварити, добре? Добре. Тримайте, записуйте його, що він є.
Добре, йди в гру.
Треба в садочок йти, добре? Він якийсь, бач, очки сумненькі в нього. Він зранку плакав. Він теж не хотів йти в садочок.
Угу, давайте.
Він каже, що він не хоче їсти кашку.
Ну, добре.
У вас буде сьогодні кашка?
Ні, в нас буде сьогодні м'яско і котлетка. І огірочки.
Ого, ти любиш? Він любить м'яско і котлетку. Тримайте.
А огірочки.
Огірочки теж любить. Запишіть його, що він прийшов.
Теді, наступний.
Ну що, йдемо, Теді. А він любить в садочок ходити. Він дивись, який щасливий. Він завжди, як іде в садочок, каже: ура! Ура! Я йду в садочок бавитись із дітками. Ура! Ура! А є мій друг Бігпу, любимий?
Є, звісно, що є.
Добре. Запишіть, що я прийшов.
Так, ти сідай. Сідай.
Ой, вони вже пішли дуріти, бавитися. Я ще привів ось такого маленького Тедіка.
А, добре.
Ну, я знаю, що він любить плакати, він ще дуже-дуже маленький. Він ще, бачите, ходить в повзунках. Бачите? Він ще навіть в памперсі ходить.
Я розумію, у нас є садочок дорослий, і в нас є просто для яселів.
Ну, тут заберіть його в ясельки, добре?
Це і так, і так.
Він дуже маленький.
Сюди йти. Ясельки.
Ага, записали?
Угу.
Ясельки є.
Добрий день.
Привіт!
Привіт.
Вихователька! Дивіться, як він за вами скучив. Аж цілує вас. Йому дуже подобається зранку їсти запіканку. Буде зранку запіканка?
У нас, на жаль, не буде, тому що тьотя забула зготувати.
А, не буде. Ну нічого, дасте йому щось інше їсти, добре?
Добре, огірочки. Ти будеш їсти огірочки?
Добре.
Так.
В садочку. Наступне маршмеллоу.
Добрий день! У мене сьогодні день народження, я буду виставляти всім діткам цукерочки, будете мене вітати, добре?
Добрий день. О,
Я дивіться, яка сьогодні красива. Красуня така, я вдягнула платтячко.
дякую, ти таке платтячко красиве маєш.
А сьогодні будуть якісь сочки давати.
Будуть сочки давати після того, коли ми поїмо корисну їжу. Добре.
Угу.
Маршмеллоу є в садочку.
А яка корисна їжа буде сьогодні?
Корисна буде їжа огірочки, котлетка і може бути ще щось там, і ще може бути молоко пити. І бульбочка, що буде. Наступний у нас Славко.
Славко, ходи. Ходи, Славко. Давай. Ой, о, тікай, тікай з садочку. Ні, не тікай, та в садочку добре, добре? Угу. Не будеш тікати?
Я добра?
Ні. Втік, втік, Славко, не хоче йти в садочок, тікає. А чого ти тікаєш? Я хочу в магазин. Хочу іграшку купити якусь і солодощі купити. Ну, то після садочку. Хочу вже, хочу вже. Та вже ні. Та йди в садочку, побудеш з дітками, побавишся. А якщо будеш чемний, то заведемо в магазин. Добре? Угу. Подивитись, чи він був чемний.
Добре, я йому... Чуєш, ти будеш чемний? Так. Добре, але я можу тобі зробити. Трошечки полежиш на ліжку з відкритими очами і тебе забере тато. Зрозумів? Добре, добре. Так, що? Слово є. Наступний в нас коала.
Коалка, ходи. Ходи, коалка.
Хочу їсти вже.
Ой, вже їсти хочуть. Зараз, зараз всіх приймуть, всіх діток і будете їсти. Я привів коалу.
Добре.
Вона якась така зажурена сьогодні.
Ну, якщо вона має сосочку, віддайте її в яселі.
В ясельки, добре.
Давайте.
Але ви дивіться, щоб в неї сопельок не було, добре? Якщо будуть сопельки, то подзвоните. Ми її заберемо, добре?
Добре. Але щоб я скоро подзвоню, щоб вона не заразила мені дітей.
Добре.
Коала в ясельках. Наступний у нас котик.
Киця. Ходи, киця. Киця миця. Дивіться, вона так хотіла бігти в садочок, така щаслива, ми її он памперс вже вдягнули.
Мам, якщо вона має сосочку і памперс, вона йде в простий садочок.
Просто й до дорослих чи до ясельок?
Отута.
А, простий, то вона вже трошки більша група, так?
Угу.
Добре, тут таке розподілення йде.
Отута посередині. Котик є. Котик.
В простому садочку. Наступний в нас Hello Kitty.
Hello, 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 Kitty, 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 hello, hello. Я сьогодні, напевно, буду сама гарна, сама красива.
Добре. Ага. В тебе теж буде день народження?
Буде, буде. Але в мене не сьогодні. В мене буде аж літом.
Літом це буде після того, коли...
Після марші.
Ага, після Маші є твоє день народження.
Та.
Ми тобі подаруємо, ми тобі купимо сочок, шоколадку і кіндери.
Клас, я дуже люблю кіндери і шоколадки. І всякі різні сюрпризики.
Їх можна буде їсти зараз, в садочку, поки ще не...
Вау! Клас! Але їй не можна їсти маршмеллоу, бо в неї алергійка. Добре?
А, добре.
Запишіть, щоб маршмеллоу не можна для Hello Kitty.
Hello Kitty в садочку. Алергія на маршмеллоу. Наступний зайко.
Зайко! Зайко, пострибайко. Я прийшов.
Хочеш, я тобі зараз виберу, який ти садочок хочеш.
Ну, вибирайте мені.
Великий, простий чи в ляс?
Великий, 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 великий хочу. Просто я. А де б багато іграшок дуже багато?
В простому.
В простому. А є гірка така, щоб з'їжджати.
Є.
А басейн?
Ну, басейн є на вулиці.
Є на вулиці. О, а я якраз взяв купальник.
Ну, добре.
Добре. А я ще хочу спитатися, а є Лего в групі?
У нас трошечки поломане лего, то нічого страшного.
А є кухня?
Є кухня. Там працює моя сама найкраща подружка.
Вау! А можна нею побавитися?
Можна, звісно, але коли вона закінчить роботу.
Ага, добре. А є інструменти якісь, щоб там щось можна було крутити, вертіти?
Так.
Є? Вау, це класний садочок.
Все є.
А машинки?
Машинки, ну, є, тільки для хлопчиків.
А, ну то я зайчик, я хлопчик.
Ну, добре, можеш бавитися.
В середню групу?
Заходь. Так.
Добре. О, я на ньому буду кататися. Ой, поїхали, друг!
Останній інопланетян його нема.
А чого його нема? Його дійсно нема. Нема. А де він?
Нема.
А що з ним сталося?
Він захворів і в нього цей обсипав.
То що, в нього вітрянка?
Угу.
А, то його не можна вести, бо він, дивися, тобі весь садочок заразить, якщо в нього вітряночка.
Угу. Його не буде. Ви хочете казку? Та, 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 та. Ставайте в коло. Кожна група ставає своє коло.
В кого нема місця, я на руках потримаю. Все, всі наготувались. Я вам розказую казку. Жили були і дід та баба, і спекли колобка. Поставили на віконце, а він хоп і втік. Котиться, котиться, а назустрічі зайчик пострибайчик. Каже, я тебе з'їм, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну добре, заспівай. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Котиться, котиться, а назустрічі вовчик братчик. Каже, я тебе з'їм, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну добре, заспівай. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика втік і від тебе втечу. Котиться, котиться, а назустрічі йому набрід каже, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну добре, заспівай. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік і від тебе втечу. Котиться, котиться, а назустрічі лисичка сестричка. Каже, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Тільки сядь мені на носик. Я від діда втік, я від баби втік і гам, і з'їла лисичка. А хто казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Браво, дуже класна казочка. Нам всім сподобалося. Дивися, а там дітки вже заснули в ясільках, поки ти розказувала казочку, та.
Так?
І тут в середній групі вже почали спати, хрупіти.
А отута.
А то старша група, вони не люблять в обід спати, вони хочуть гонити десь на вулицю.
А у нас нема ліжечка цей в старшій групі. Вони не сплять, то школа, то садочок, а то ясель.
Все, от і казочці кінець. А хто слухав?
А молодець.
Молодець!
Всім па-па.